Скупчення авто, дуже багато людей, які не встигли зняти з обліку авто. Зараз вони тільки познімали і приїхали черги. Черги ви бачили, да, де знаходяться?
Від Якушинців.
Від Якушинців. Тому і дуже мало місця на терміналі. Тому і так рідко запускають авто, по п'ять авто майже в двадцять-тридцять хвилин, а то й більше.
Угу.
Люди деякі поз-, позаймали е, чергу ще, ще з вчорашніх, з п'яти, з чотирьох е, ч-, е, годин вечора вчорашніх і стоять ще в черзі, що навіть не заїхали.
Всі ночують. Варіантів немає, так як все закінчується, то люди мусять сидіти. У мене машина свіжо пригнана, я це не, не розмитнення в тих євробляхах, це свіжо, за, свіжо пригнана.
Що будете? Ага, ну на яку суму ви розраховуєте, що вас там митних платежів попросять?
Нас не можна розраховувати на якусь суму, ми не знаємо на сьогоднішній день, на що можна розраховувати в нашій країні. В нашій країні не можна розраховувати на якусь конкретну суму.
Буває так, що без черги списки виносять звідти, і черга стояла, і без черги раз сорок машин пропустили, раз сорок машин пропустили. А зараз наразі люди зібралися і зробили список аж туди до термінала того. І по списку тільки запускають, щоб не було цих, да, щоб, е, лівих цих не проскакувало по сорок машин, бо вчора такі були випадки зафіксовані.
А не себе організували.
Дуже багато часу пішло на це, <laughs> сил, нервів. Багато, ну просто самий процес цей затяж.
Скільки ви загалом заплатили грошей за розмитнення, порівнюючи з вартістю машини?
Ну, розмитнення обійшлося вісімдесят тисяч.
Так, а машина скільки коштувала?
А машина стоїла, ну, теж так само.
Угу. В принципі, вартість машини.
Машина, пасажир, такий мікроавтобус.
А який можете сказати? Ну, модель марки.
Мерседес Віто.
Ага.
Ну, я б не сказав, що це доступне розмитнення. Дуже важко. Людям і так вже тяжко заробляти ці копійки, і вони дуже дорого.
Дорого, так. Да. Сказали, що машина дружини, так, розмитнила?
Так.
Що за машина, скільки вона коштувала і скільки розмитнила?
бі ем ве ікс п'ять дві тисячі першого року купив я її за чотири з половиною тисячі доларів, а розмитнення мені все тільки під ноль разом з постановкою на перший облік обійшлось без п'ятсот гривень сто тисяч гривень.
Чи задоволені ви сервісом і якістю розмитнення?
Саме розмитнення, я не можу сказати, чи задоволений, адже для мене це було вперше. Я особо багато що не розумів, не знав, куди йти. А з сервісом подальшої постановки там на облік дуже довольний.
Чи можна назвати цю процедуру доступним розмитненням?
Ні.
Чому?
Адже люди ожидали гораздо дешевшого. Ми просили, ну, весь народ просив, щоб розмитнення получалося десь п'ятсот, хай там до тисячі доларів, якщо це бі ем ве ікс п'ять. Ну, от бачите, на моєму прикладі три з половиною там.